Циркову виставу. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це, до речі, було трішечки боляче, але поки що Хаммеру все одно. Поки що Хаммеру все одно, він поки що пригає і навіть не перевертається. Ой-ой-ой, тут вже у нас камінчики. Так. Все, у нас мінус кардан. У нас мінус кардан вже відвалився. Так, в нас же мінус пневма, я так розумію, що тут пневма встановлена. В неї тупо колеса ходять вільним ходом. Хочуть направо, хочуть наліво. 90 і ми летимо. І ми летимо. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій грушці, як BeamNG.drive, і що сьогодні взагалі буде відбуватися. У нас є оффроуд трек, на якому будемо випробувати різні автомобілі, і будемо дивитися, який автомобіль зможе проїхати цей трек до кінця. Тому, пані та панове, перед початком даного ролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось бажаєте, то всім смачного. Ну а ми ж давайте подивимося, яка автівка зможе доїхати до кінця. Або ж, можливо, взагалі ніяка не доїде. Тому давайте ж дивитися. І так, пані та панове, я, якщо чесно, вперше сиджу за кермом цього Хаммера, тому що я тільки-тільки встановив даний мод. І що в нас тут є? В нас тут є передній і задній диференціал, давай відразу їх вімкнемо, і повишайка, тобто блокувань у нас ніяких немає. Мені здається, що цей автомобіль зовсім не буде швидкий, він майже не буде їхати, але все ж таки, враховуючи його масу, враховуючи те, які в нього велетенські колеса, то він не повинен, типу, не їхати. Так, опа, опа, ой-ой-ой, ой-ой, непогано, непогано. До речі, я буду намагатися не збавляти газ на різних перешкодах, тому що якщо я буду збавляти газ, це буде не цікаво, а якщо я буду проходити майже газ в пол, то це вже буде цікаво. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це, до речі, було трішечки боляче, але поки що Хаммеру все одно. Поки що Хаммеру все одно, він поки що пригає і навіть не перевертається, тому що шанси на те, що він перевернеться, були тільки що дуже і дуже великі. До речі, я не знаю, для мене, ну, на мою думку, типу, Хаммер — це той автомобіль, який майже нереально вбити. Ну, я мало про цей автомобіль знаю, я тільки їх бачу там в кіно, в серіалах різних, але, ну, виглядає він прям потужно. Виглядає він прям потужно, наскільки я знаю, в реальному житті він прям велетенський. Так, полетіли. Поки що непогано, поки що непогано їдемо. Тут у нас попереду, до речі, така досить велика горка. І не знаю, чи заїде він чи ні, тому що вона така досить різка. І мені здається, що йому тупо не вистачить потужності. Чи вистачить? Давайте ж подивимося на це. Ні, він начебто їде, він начебто їде, швидкість у нас зовсім невелика, всього-навсього 14 км за годину. Але ні, ну не кілометри за годину, а міль за годину. Але він непогано проїхав, до речі, я не очікував від нього такого, я думав, що він там вже не заїде. Так, летимо, летимо, летимо. Начебто все досить непогано поки що йде.
Ой, ой-ой-ой, оце було досить неприємне приземлення, але йому все одно, все одно. Все одно, все одно, коротше, йому. Ну, у нас позаду відвалилася кришка багажника, але, в принципі, він майже доїхав. Ну, як майже? Ну, я думаю, відсотків 40 він проїхав. Але, на жаль, він перевернувся. Тому шукаємо наступну автівку, яка буде намагатися проїжджати дане випробування. Пані та панове, ну, наступний автомобіль, який я вирішив взяти, це буде Subaru. Subaru, в принципі, це, можна сказати, автомобіль для всього. Ну, дрифтувати на ньому я, звісно, не радив, але взимку, я думаю, що можна. Нічого собі. А він, до речі, досить гучно звучить. Ой-ой-ой, ой, ми трішки вилетіли з траси. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, це ж у нас Subaru. Subaru проїде майже всюди. Ого, ого, оце прыжок. Оце прыжок, добрий день. Хаммер не так летів. Але, ну, кузов, звісно, вже трішечки повело. Але начебто технічно вона... Це що за трюки? Нам Subaru вирішила показати ці циркову виставу. Блін, у нас мінус колесо, і це дуже-дуже погано. Але начебто без колеса вона також їде. Мені здається, що Subaru взагалі все одно з колесом, вона без колеса. Да, звісно, трішечки важкувато їхати зараз, але начебто вона кудись навіть їде. Давай, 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 полетіли. У нас початок такий досить жорсткий був. Блін, начебто випробування та не важке, але важке. Ага. Ну, їй прям важко їхати. Зараз я гадаю, що тут вона вже розженеться зараз. І набере швидкість. Давайте в механіку просто перейдемо. Друга. Третя. Да, бо автомат трішечки не розумів, що відбувається, а на механіці вона, в принципі, кудись їде. Ой-ой-ой, а заїде чи вона сюди, чи ні? До речі, це питання таке досить актуальне. Ай-яй-яй-яй-яй. Вона навіть без колеса сюди заїжджає чи ні? Схоже за все, не заїжджає. Ми, до речі, перегріваємось. Що ж це за випробування таке, що його навіть Хаммер не... А, ні, тут Хаммер проїхав, до речі. Тут Хаммер проїхав, а Subaru щось не хоче. Ну, давайте так трішечки. Ну, ми трішечки обійшли зону, але, в принципі, ми проїхали. Так, ми дуже сильно гріємось, і це дуже і дуже погано. Наш же мотор димить, але Subaru їде. Subaru їде, ну, трішечки масла підільємо в моторчик і все. А, все, воно вже не їде. Чи їде? Не їде, начебто. Начебто їде, в нас щось із системи надуву, тобто з турбіною. Блін, їй дуже важко. Їй прям мега важко. Ой-ой, давай перевернись. Молодець.
Це ти молодець. Пердіш, димиш, але їдеш. Прям круто. Так, в нас же трішечки все, в нас наша потужність вже втрачається, тому що в нас вже поршень пошкоджений. І зараз, скоріш за все, наш мотор вже ляже. Але сподіваємось на краще, те, що він ще довго проїде. Ні. Він проїхав далі, аніж Хаммер, але все ж таки наше колесо нас трішечки підвело. Тому беремо наступний автомобіль. І так, пані та панове, наступне, що я вирішив взяти, це знову ж таки Subaru трішечки в іншому кузові і подивитися, чи зможе вона хоча проїхати, чи ні. Це в нас також ралі-версія. І давайте ж подивимось, може мені вийде проїхати чи ні. Тут начебто підвіска більш-менш підготовлена, тому що там вона була більш жорстка, більш м'яка в тому Subaru, а тут вона більш жорстка. Не знаю, чи поможе їй чи ні. Це, але, до речі, тут в неї колесо не відпало. Тут в неї колесо не відпало, і ми поки що навіть їдемо. Так, система надуву трішечки пошкоджена, мотор також трішечки пошкоджений, але нічого страшного. Це Subaru, це все так і треба, мабуть. А можливо ні, але все ж таки вона підготовлена під ралі, і вона повинна саме так їхати. Ну, я так думаю, в принципі. Так, летимо. Опа, трішечки з ручником зайшли. Нормально. Тут можна, тут можна. Хоч в неї повний привід, але тут можна трішечки ручника дати. Так, заїжджаємо сюди. Начебто заїжджаємо, да? Ну да, тут вона прям супер заїхала. Тут вона прям супер заїхала. Оп, прыжок. Оце, до речі, було так досить неприємний прыжок, і в нас мінус кардан. Мінус кардан, тому в нас же не повний привід, а задній привід. Це є мінус. Це є мінус, але я гадаю, нічого страшного. На задньому приводі ми також проїздимо. Тому що я так розумію, якщо кардан на повному приводі відвалюється, то це в нас відвалюється відразу ж передній привід. Або задній. Фіг його знає, коротше, щось відвалилося в нас, але начебто воно їде. Начебто воно їде, тому Субарік давай. Він знову ж таки в нас гріється. Що ж ці субаріки так гріються, а? Це просто жесть. Так, ну ми вже проїхали далі, аніж наші попередники. Проїхали далі, аніж Subaru в кузові хетчбек і аніж Хаммер. Так. Давай, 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 давай. Летим, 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 летим. Давай, їдь, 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 топи.
Ти не повинна зупинятись. Молодець. Так, а де ж тут ці труби? Ну, трішечки ми гріємось, ну нічого страшного. Ой-ой-ой, тут вже у нас камінчики. Тут вже у нас камінчики. Давай, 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 ти вийдеш. Ти вийдеш, тебе вийде, давай задню. А, в нас тільки передній привід зараз, ё-моё. Так, ми виїжджаємо. Чи ми не виїжджаємо? Я не можу зрозуміти. Субару, ну грібі, ну їдь же ти. Ми начебто застряли, схоже за все. Так, а ну давайте в механіку перейдемо. Не знаю, як ми його пробили, але... Ну да, все, вона тут не може більше їхати. У нас вже також зараз все, в нас ліг двигун. Ну, в принципі, вона досить далеко проїхала, тому шукаємо наступну тачку і починаємо на ній стартувати. І так, пані та панове, наступний автомобіль, який вирішив взяти, це буде Lamborghini Urus. Звісно, моделька так це виглядає, але це в нас дизель. А що в нас з салоном? Нічого собі. Ми що, в кіберпанкі? Добре, поїхали. Дизельний Urus. Давайте спробуємо на ньому проїхати. Ой-ой-ой, а він нормально так їде. Він нормально так їде, непогано. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Все, у нас мінус кардан. У нас мінус кардан вже відвалився майже з самого початку. Все, да, ми приїхали. Ну, це у нас досить швидко було, тому беремо <laughs> наступний автомобіль. І так, пані та панове, наступне, що я вирішив взяти, це Mercedes CLS 63. І давайте ж подивимося, чи вийде у нього проїхати чи ні. Це у нас повний привід. Начебто я брав повний привід, 4 форматик, да. І начебто він поки що їде. Прикиньте, реально такий мерс запихнути в таке випробування. Це просто жесть в реальному житті буде. Я не знаю, скільки він коштує в реальному житті, але я думаю, дуже немалих грошей. Так, летимо, летимо, летимо. Непогано. До речі, я так розумію, це LS63 це типу банан. Але все ж таки старий банан мені якось симпатичнішим здається, аніж цей. А може я помиляюся. Може цей не банан все ж таки. Так, наша геометрія кузова пішла по бороді, тому що наші задні дверцята виглядають не дуже, плюс у нас вже пом'ята криша, до речі. А криша пом'ята це, ну, прям нормальний такий мінус. Але начебто поки що ми їдемо. Якраз в мене є ще 10 хвилин запису до того, як вимкнуть світло. Але нічого страшного, відосики треба записувати. Так, а заїде він тут чи ні? Бо мені здається, що ні. Мені здається, що, на жаль, він не заїде, а може і не заїде. Ні, він заїде, непогано. Поки що непогано він тримається.
Я б не сказав би, що ми... Ой-ой-ой, повільно їдемо. Так, в нас же мінус пневма, я так розумію, що тут пневма встановлена. І пневма вже нас впала нижче нікуди. Ну, тобто її, скоріш за все, вже немає. Але, ну, виходить, це стенс. Виходить, це стенс, але начебто ми поки що їдемо. Мені поки що подобається, як він їде. Він реально досить непогано це робить. Ой-ой-ой. Це було, до речі, боляче трішечки. Оце було боляче. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, в нас же кудись олива дівається, куди я не знаю, але нам, в принципі, не важливо. У нас мінус кардан, у нас мінус двигун. А, воно прозоре. Я вас зрозумів. Ой-ой-ой, непогано. Начебто поки що їдемо. Перегрів оливи, нічого страшного. Вона на ходу, і це вже добре. Так, у нас з колесами вже якась дуже велика біда, і ми вже не їдемо, да? Ми вже не їдемо, тому що у нас передній кардан нас покинув. О, бампер. Кому треба бампер, пишіть, 1 гривня він важить. Ну, непогано, непогано він приїхав, як для такого класу автомобілю, він навіть дуже і дуже багато проїхав. Але на якому ж автомобілі ми все ж таки доїдемо до труб. Ну, окей, беремо наступну автівку і дивимося, чи вийде в неї проїхати, чи ні. І так, пані та панове, наступну автівку, яку я вирішив взяти, це буде BMW 7. Блін, такий автомобіль на таке випробування, якщо чесно, дуже шкода. Давайте уявимо ситуацію, нібито наш водій вирішив трішечки скоротити, але він якимось чином, якимось боком заїхав на це випробування. І він подумав, ну, наша сімерочка, в нас м'яка підвісочка, і вона з усім впорається, вона у нас на пневмі, чому б і ні. 90 і ми летимо. І ми летимо. Ой, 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 ой. Ми взагалі дуже далеко вилетіли, у нас вже мінус морда. А що у нас з мордою? Це вже у нас якась п'яна собака чи щось таке, я не знаю. Ну, ми, в принципі, з собою капот забрали, ми його не втратили, там трішечки відрихтуємо і все нормально буде. Піддон ми пошкодили, ну нічого страшного, переживемо. Переживемо. Ну ми начебто досі їдемо. Ми начебто досі їдемо, я гадав, що вона з самого початку вже не буде їхати. Ой-ой-ой, вона зовсім вже не керується. Ну так, у нас початкове приземлення було дуже і дуже неприємне, нас дуже сильно повело морду, але начебто ми кудись їдемо. А капот досі з нами, капот ми досі не втратили, тому зараз якомусь Васі в гаражу відвеземо, він там трішечки шпаклі кине, трішечки тудим-сюдим, і все, і машинка далі поїде. Або вже не поїде. Щось вона вже взагалі не хоче їхати. А чого вона не хоче їхати?
А, все. Через те, що в неї повело кузов, вона не може їхати нормально вперед. Її тупо тормозить. А якщо ми заднім ходом? План Б. Чекай. Еть, давай, трішки вперед. Трішки вперед відійди. Наша геометрія по бороді пішла, давай заднім ходом. Чи вона так не поїде? Оп-оп-оп-оп-оп. Давай, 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 давай. Ні, на жаль, все. Добре, беремо останню автівочку. І я сподіваюся, що вона вже зможе проїхати. І так, пані та панове, наступна автівочка, яка в нас буде, це буде Audi RS6 C6 в кузові седан. І ця автівка, наскільки я пам'ятаю, вона не вбиваема, тому що скільки ми її спускали на спусках, вона майже завжди виживала. А давайте спробуємо тут, чи зможе вона тут проїхати чи ні, тому що в мене на неї ставки дуже великі. Я гадаю, що вона проїде дуже далеко. Ой-ой-ой, а тут ж зараз буде досить неприємне приземлення. Ой, ми знову вилетіли. Ми вилетіли. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну нормально, вона, в принципі, і так далі поїде. Ага. Давайте їй дамо другу спробу, тому що... Я розумію, що ми нікому другу спробу не давали, але чомусь саме цій автівці я хочу дати другу спробу. В нас відразу ж відірвало бампера, але начебто ми ще кудись їдемо. Давайте тут не будемо прямо настільки велику швидкість робити. Так, наша геометрія кузова пішла по бороді, але я сподіваюся на те, що ми проїдемо до кінця, тому що, знову ж таки, ставки на цей автомобіль дуже великі. Мені здається, що в нього все вийде, якщо він не перевернеться. Ну, якщо перевернеться, то хоча б на колеса стане, да? Да? Ну, ядріть, колотіть. Мені вже просто цікаво, чи зможе вона кудись далі доїхати в такому стані. Звісно ж, це, скоріш за все, ми не рахуємо, як вона проїхала, тому що я її вже один раз зареспавнив, другий раз перевернув. Але мені просто цікаво, наскільки далеко вона в такому стані проїде далеко. Мені просто на це цікаво подивитися. Так, начебто ми їдемо. Начебто ми кудись їдемо. Ой-ой-ой. Нею керувати вже дуже-дуже складно. Ой-ой-ой, а що в нас заднім колесом? Це в нас вже якийсь стенс виходить. Ну добре, начебто ми ще їдемо. Начебто ми ще їдемо. Тут вона взагалі без питань заїхала. Їй це випробування взагалі нічого не...
Коротше, зрозуміло. Вона проїхала без питань. Ой, дерево, ми об'їхали його. Ми його об'їхали. Але в нас через те, що вже колесо вже все, у нас її веде по різним сторонам. Я б не сказав би, що це дуже-дуже просто і керувати там автомобілем чомусь нереально важко. Стало. Ой-ой-ой-ой, давай, повертай, повертай. Обережненько, обережненько, обережненько повертаємо. Ти не туди трішки повертаєш, нам треба сюди. Супер. Ой, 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 вона вже взагалі не хоче повертати. Нам треба наліво. Нам наліво треба, машинка. Да, супер. Ой. Ні, вона вже взагалі не керується. В неї тупо колеса ходять вільним ходом. Хочуть направо, хочуть наліво. Ой, ні-ні-ні. Нам треба... Та як же повернути то на ній, та а? Вона взагалі не хоче слухатись керма. Так, начебто їдемо. Начебто їдемо. Треба, щоб то ліве колесо відірвало. А, вона ж... А, так в нас і праве не хоче вже нікуди. А, ні, праве начебто кудись повертає. Тому що ліве колесо нам заважає дуже сильно. Мені здається, нам без лівого колеса буде полегше. Так, ну вона досі їде. Вона досі їде, та нею важко керувати, але вона досі їде. Так, давайте з ручником якось будемо намагатися керувати нею. Так, камінчики. Ми доїхали до камінчиків. Ой-ой-ой, як же це боляче. Як же це боляче. Але вона повинна це проїхати. Ну, вона трішечки змухлювала, але можна сказати, що вона те все діло проїхала. Опа, нічого собі. Та вона взагалі дуже легко проїхала це випробування. Навіть в такому стані. Так, давайте ми зробимо проще. Ми їй просто відірвемо колесо, тому що це колесо тупо їй заважає. Ага. Ми не зможемо, мабуть, його відірвати, да? Ми тільки гірше зробили. Так, то ми начебто їдемо. Ми начебто їдемо, в мене є 5 хвилин до вимкнення світла. І ця машина ще досі не хоче здихати. Оп, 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 оп. Непогано. Непогано. Ну так, коли то колесо проколоте, то трішки легше стало їхати через те, що <clears throat> у нього трішки менше стало щеплення з дорогою. Ага, по полям, по полям, їде синій трактор к нам.
Правда, у нас червоний, ну неважливо. Давай, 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 машинка. Будь ласка, мені треба швидше. Ой, ми трішки знову ж таки змухлювали, але вона вже не їде прямо взагалі. Вона вже не хоче слухатись керма. Так, давай, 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 давай. Давай трішечки допоможу. Ой. Ой. А вона вже не рулиться взагалі. Все, вона тупо їде своїм ходом. Ну, пані та панове, можна сказати, що ця машина начебто переможець, але враховуючи те, що я їй допомагав, я не можу їй дати статусу переможця. Тому сьогодні, на жаль, ніхто це випробування не проїхав. Якось так. Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо до кінця даного відеоролика. Даний відеоролик був такою русі, як BeamNG.drive, і як ви бачили, на жаль, жодний автомобіль не зміг проїхати даний трек до кінця. Audi начебто там більш-менш до кінця доїхала, але я не можу зарахувати її переможцем, тому що я їй дуже багато допомагав порівняно з іншими автівками. Тому я сподіваюся, те, що скоріш за все буде друга частина по даному треку, і ми все ж таки зможемо знайти переможця, який зможе доїхати до кінця. Тому, пані та панове, якщо вам даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.